Ну, а генератори, вони відрізняються від акумуляторів?
Генератори зазвичай це бензинові чи дизельні, да, вони, в принципі, відрізняються тим, що можуть працювати, тобто у них є перевага, наприклад, да, що вони можуть працювати в будь-який час дня і рівно стільки, скільки ви в нього будете подавати паливо. Да? Тобто це бензин чи дизель, ви в нього заливаєте, він працює. Тобто закінчується, долили. З акумуляторами трошки складніша система, да, оскільки це як ну, ємність, у якій є енергія. Да. Якщо ви з неї починаєте витрачати енергію і в неї не додаєте цю енергію, то виходить, що рано чи пізно ця енергія закінчиться. Принести, долити в неї енергію вам не вдасться. Єдиний спосіб – це снабдити її енергією або від того ж генератора, або, наприклад, від сонячних електростанцій. Да. Тому тут є своя специфіка. Тобто для короткострокових відключень, да, ми пропонуємо просто підбір правильної ємності акумуляторів. Якщо мова йде про більш тривалий режим, то обов'язково такі системи оснащуються іще системами А В Р із підключеннями до них бензинових чи дизельних генераторів. Але є й недолік таких систем. По-перше, вони шумні, їх потрібно запускати, часто це вручну, інколи це автоматично, але тим не менше потрібен контроль. Ну і обов'язково долив палива, що в принципі теж не дешеве рішення. Ну, взагалі резервні системи не є дешевим рішенням, але тим не менше вони є життєво необхідні, якщо врахувати, що ну, для наших осель обов'язково використання, ну, особливо, наприклад, в холодний період року, да, нам необхідна система опалення.